Краще попередити, аніж потім лікувати. Студенти – та категорія людей, що найчастіше мають проблеми із зором. Аби виявити порушення та спонукати молодь частіше звертатися за консультацією до офтальмологів, Асоціація медиків Закарпаття проводить безкоштовні обстеження безпосередньо в університеті.
Дуже багато порушень зору на таких малесеньких рівнях, на які часто не звертають люди увагу. І так перевіряємо зір саме серед студентів, щоб вони могли визначити і не запустити.
Студентка Оксана з дитинства має поганий зір. Каже, в акції взяла участь задля того, аби дізнатися, чи він погіршився з попереднього обстеження.
Зустріли дівчата на коридорі і запропонували перевірити свій зір. В принципі, я знаю, що він у мене поганий, але я хотіла переконатися у тому, що він не погіршився. Хотіла використовувати лінзи, потім зрозуміла, що лінзами користуватися я не зможу, тому що в мене просто око до того не звикне, а окуляри мені незручно і якось я не хочу.
Зацікавилося акцією чимало студентів УЖНУ. Результати перевірки різноманітні. Частина студентів має практично 100% показники зору, інша потребує термінової допомоги медиків.
Результати де 0,3, 0,2, і вони потребують негайної корекції, може навіть якихось радикальніших засобів. Корекції воно вже потребує, тому що зміни вже відбулися, але в подальшому можна тільки попередити прогресування даного порушення, тобто дотримуючись банальної гігієни органу зору.
Аби уникнути проблем із зором, медики радять постійно виконувати спеціальні вправи, читати при денному світлі, а також регулярно проходити обстеження у лікарів.